Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми будемо досліджувати особливості відмінювання прикметників чоловічого та середнього роду. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Ми вже знаємо, що в українській мові розрізняють групи відмінювання прикметників з основою на м'який та на твердий приголосний. Зокрема, цей поділ відіграє визначальну роль під час творення деяких відмінкових форм однини прикметників чоловічого та середнього роду. Отже, давайте запам'ятаємо. У прикметниках чоловічого й середнього роду з основою на м'який приголосний маємо писати знак м'якшення перед закінченням у родовому, давальному, місцевому та знахідному відмінках однини. Варто зазначити, що це правило розповсюджується на ті форми знахідного відмінка, які збігаються з формами родового. Наприклад, у прикметника чоловічого роду житній кінцевий приголосний основи м'який. Звертаю вашу увагу, що досліджувані нами відмінкові форми звучать однаково як для чоловічого, так і для середнього роду. А тепер спостерігаймо за формами родового, давального, знахідного та місцевого відмінків однини. Родовий відмінок. Якого? Житнього. Давальний відмінок. Якому? Житньому. Знахідний відмінок. Форма, що збігається з родовим. Якого? Житнього. І насамкінець місцевий відмінок. На якому? На житньому. Як бачите, всюди наявний знак м'якшення. Натомість прикметники з основою на твердий приголосний не потребують знака м'якшення в цих відмінках. Дивіться. У прикметника чоловічого роду пшеничний кінцевий приголосний основи твердий.
Нагадаю, що досліджувані нами відмінкові форми звучать однаково як для чоловічого, так і для середнього роду. Прослідкуймо ті ж відмінкові форми однини. Родовий відмінок. Якого? Пшеничного. Давальний відмінок. Якому? Пшеничному. Знахідний відмінок. Форма, що співпадає з родовим. Якого? Пшеничного. І насамкінець місцевий відмінок. На якому? На пшеничному. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було весело і цікаво. Обов'язково потренуйтеся відмінювати прикметники чоловічого і середнього роду, спираючись на матеріали, які ми сьогодні вивчили. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!